Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Сьогодні в нас 1000 українських вільних селян проти 500 російських кірасирів. Подивіться, ось вони стоять навпроти. Дуже сильний юніт 18 століття. А в нас ось тут вільний народ. Ну що ж, подивимося, хто впорається. Точніше, за скільки селяни <laughs> затопчуть ось цю, як це сказати так, щоб не матюкатися. Ну, знаєте, я не знаю. Домалюйте у своїй уяві усі ці образливі слова, які я можу сказати про ось цей непотріб, який ми бачимо з правої сторони. І подивимося зараз, як українські селяни з ними будуть розбиратися. Так, виділяємо вільний народ. Супер. Вимикаємо режим миру і погнали. Погнали, погнали. Давайте виділяємо кірасир, или кірасир. Ну, так, дивимося. Давайте, селяни, давайте, мочіть їх, мочіть. Давайте, давайте, у вас все вийде. Супер, супер, тут впоралися, а тут і тут впоралися. Ха-ха-ха. 500 кірасир 18 століття удобрюють земельку. Подивимося, скільки залишилося. 612 українських селян залишилося. Знаєте, це просто неймовірно. Це неймовірно. 1000 українських селян проти 500 російських кірасир. І залишилося 612 селян. Ну, це просто щось, це просто щось. <laughs> Мені дуже сподобалося, друзі. Якщо вам сподобалося теж, ви ставте лайки, підписуйтеся. Обов'язково, обов'язково пишіть у коментарях «Слава Україні!» Я відповім «Героям слава!» Друзі, наближаємося разом до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Усього вам найкращого. До побачення!